Так, ну і далі ми з вами поговоримо, як ми можемо допомогти військовим. Ну, крім того, що ми донатимо, як мінімум, то що ще ми можемо зробити, як допомогти і як підтримати? Так ось, в одній з книгарень розпочався збір е, книжок, літератури для військових в шпиталях і в реабілітаційних центрах. Зараз там перебуває наша колега Олександра Кулібаба, від неї дізнаємось всі подробиці. Сашо, привіт! Що це за книги, що можна приносити, куди це піде? Розкажи нам всі подробиці, будь ласка.
Привіт, Ілоно. Не знаю, як ти, чи полюбляєш ти книги, але я полюбляю книги точно, і не менше за мене полюбляють книги і наші військові. І ось книгарня «Сяйво» у Києві розпочала збір книг для військових та реабілітаційних центрів. І ось трішки хочу розказати про сам алгоритм. Спочатку вдома ви дивитеся у себе, чи є у вас книги, які ви вже прочитали і можете ними поділитися. Приносите в один з двадцяти двох пунктів по Україні. Зокрема, в Києві це є книгарня «Сяйво», є ще деякі пункти по Києву. Приносите ось таку яскраву фіолетового кольору коробку. Тут ось вже зібрали декілька книг, тому що сама акція діє звідучора. Ось можемо побачити, є правдиві історії України, Русі. І ось декілька книг тут вже назбиралося, люди вже принесли. Або якщо не маєте змоги принести самостійно, можете надіслати книгу поштою. Деталі, всі інші деталі можете подивитися на сторінці «Сяйво книги». Або якщо і такої змоги не маєте, можете задонатити або прийти в саму книгарню, купити книгу і, власне, покласти в цю коробку і відправити її. Прошу пряму мову.
Ми спільно з пластовою організацією громадською в рамках співпраці домовились про те, що наша локація, саме муніципальна книгарня, буде використовуватися для збору українських книг, які згодом будуть передані до шпиталів. Сьогодні вже навіть нам писали у соцмережах про те, що хочуть надіслати поштою книжки саме на нашу локацію, щоб саме на Сяйво книги вони зайшли, а потім ми зі своєю ініціативою передали до шпиталів.
Але є певні умови, тому що книги мають бути або новими, або вживаними, але в ідеальному стані і винятково українською мовою. Це можуть бути сучасна українська література, українська класика, світлові бестселери, і кажуть, що особливо будуть вдячні за книги з історії України та будь-яку історичну літературу. Поки ми готувалися до вімкнення, люди тут уже відвідувачі приходили, запитували про цю акцію, щоб їм розповіли детальніше про неї. І ось одна із, із відвідувачок долучилася до цієї акції. Прошу послухати.
Ми зайшли в книгарню купити книжок і дізналися про таку акцію, вирішили долучитися до акції на збір книжок у військовий шпиталь. Купили дві книжечки і відправляємо військовим.
Як на мене, така ініціатива є дуже цікава і до того ж допоможе нашим військовим. Е, Вони зможуть почитати цікаву літературу в госпіталях. Е, І от, власне, е, якщо у вас книги десь вдома лежать на полицях і ви вже давним-давно про них забули, вони вже припали дома пилюкою, тож прошу долучатися до такої акції. Вона буде е, тривати до тридцять першого березня, але у книгарні кажуть, що якщо попит буде, то продовжать цю акцію надовше. І от, Ілона, якщо в тебе вдома є зайві книги, а я думаю, вони в тебе точно є, то прошу тебе теж долучитися до цієї акції і допомогти нашим військовим. Прошу.
Саша, я думаю інколи, що ти або телепатка, або екстрасенска, <laughs> тому що ти читаєш думки. Я буквально вчора ввечері, дочитавши чергову книжку, до речі, дуже раджу Марини Гримич цю книгу, дуже крута, це вже трилогія, третя книга Лара. І от дочитавши, думаю, так, в мене вже накопичилась купа книжок, куди їх віддати? І сьогодні напис... хотіла написати про це в Facebook. Підкажіть, будь ласка, куди віддати книги, кому вони були б зараз потрібні. І тут, бачите, така крута акція, що для наших військових в шпиталях. Дуже-дуже крута акція – це книгарня «Сяйво». Приносимо туди, і, до речі, можна купити там теж, залишити. залишити. Я вважаю, що це дуже круто.